Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Інклюзивна дошкільна шкільна освіта в сучасних умовах. Уміння організувати здоровий спосіб життя, пам'ятаючи про ментальний добробут, навичка необхідна кожному. Особливо це стосується дітей з інвалідністю, яким часто складно адаптуватися до навчального процесу. Учням потрібно дати знання про здоров'я, сформувати в них ціннісне ставлення до здоров'я та навички адекватно оцінювати власну поведінку, а також вчинки й погляди оточення, зокрема в несприятливих умовах. Казкотерапія є одним із найефективніших методів розвитку здоровозбережувальних компонентностей. Це метод психологічної корекції особистості дитини за допомогою читання, прослуховування спеціально дібраних казок, творів, текстів.